Друзі, виходжу до вас вже біля машини, он, бачите. Рию тут, знахідка в мене ось ще не знайдена, путіє, скажімо так. Телефонує мені Андрик і говорить, що він не знає, куди йти, потерявся. Зараз будемо йому сигналити, щоб він знайшов дорогу назад. Ціла комедія просто. Я теж неоднократно терялась в лісі, як ми їздили. І це мене вже навчило, і я постійно собі ставлю геолокацію, щоб не потеряти, відкіля прийшла місце. Так що і таке буває. Як бачите, може ж таки він знайде мене, де я є. Покупали сьогодні дуже круто. Просто класно. Я не знаю, я сьогодні море відчуттів отримала і знахідок багато знайшла. Зараз ще ось докопаюся до е, цієї знахідки, бо щось глибоченько дуже б'є у мене.